Рада вас вітати на сьогоднішньому заході, оскільки там Олександр презентував цей захід як більше ознайомчий, як більше ознайомчий з новим інструментом, який на сьогоднішній день знаходиться в стадії пілотування. Більше того, сьогоднішній захід присвячений тим, тим, тому, щоб його популяризувати серед замовників. Тому, власне, я розумію природню потребу замовників, а взнати, яка позиція регулятора стосовно запровадження нового інструменту. І, власне, моя роль сьогодні розказати вам про законодавче підґрунтя, про позицію уповноваженого органу стосовно впровадження такого нового інструменту, як е-каталог. Перед тим, як почати там свою презентацію, я б хотіла вам навести декілька цифр. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року станом на перше серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року в системі проведено допорогових закупівель загальним бюджетом на вісімдесят одну цілу п'ятсот тридцять мільярдів гривень. Досить немаленька сума, правда ж? З цієї суми вартість звітів, а тобто укладені договори прямим шляхом, да, підписані прямі угоди, складає шістдесят вісім цілих сто сорок мільярдів гривень. І якщо, і якщо подивитися у відсотковому відношенні, то майже вісімдесят сім відсотків допорогових закупівель замовниками здійснюються у вигляді підписання прямих угод. Це говорить про те, що такі закупівлі здійснюються точно не на конкурентній основі. І, звичайно, нас дуже як регулятора хвилює така ситуація.
Выбежать, я буду вам мешать, ты можешь надевать.
Тому що основна ідея запровадження електронної системи – це, по-перше, створити ринок, відкритий ринок для бізнесу. По-друге, це забезпечити закупівлі най, ну, доступної якості, найкращої якості за найменші кошти. Тобто наша з вами задача разом всім, проводячи закупівлі, користуватися тими принципами, які зазначені в законі, навіть і проводячи допорогові закупівлі. Коли впроваджували електронну систему, у нас був пілотний проєкт по допорогових закупівлях. І, власне, під час такого пілотного проєкту замовники набагато е, частіше використовували електронну систему для відбору постачальників. Е, на жаль, е, з часом кожного року ми бачимо статистику, в якій е, Відсоток використання електронної системи значно падає. Звичайно, що це дуже, це не може нас не хвилювати як регулятора. І провівши ряд досліджень, а також анкетувань, ми проаналізували, що заважає замовникам, які є причини, які є проблеми використовувати електронну систему. Ну, звичайно, першим пунктом це є відсутність необхідних ресурсів, це відсутність людей, які мають отримувати заробітну плату, виконуючи свою зароб-, свою роботу, люди, які мають певний фаховий рівень і розуміють, як описати той предмет закупівлі. Ну і, звичайно, часові рамки. Допорогових закупівель значно більше, ніж надпорогових, і, звичайно, для того, щоб проводити їх через електронну систему, необхідний певний часовий ресурс. По-друге, є проблема з описом. З описом тих товарів, які закуповує замовник, товарів і послуг. І, звичайно, як ми не старалися і там створювали конструктор специфікацій, начебто визначали, які там найкращі позиції най-, найчастіше купуються для того, щоб дати вам можливість використовувати це. І був електронний, і є електронний тул, який створила Київська школа економіки, який дає можливість подивитися за предметом закупівлі тендери, які проводяться, і там взяти приклади опису технічних специфікацій. На жаль, на сьогоднішній день ця проблема залишається. Далі, ну, я розумію, що є допорогові закупівлі планові, а є допорогові закупівлі там непланові, да? Тобто аварійні якісь роботи, термінові і таке інше. Тому, звичайно, період часу, який є в допорогових закупівель, хоча він і невеликий за своїм розміром, але, на, на жаль, не вистачає того часу, аби вчасно забезпечити свої необхідні потреби. Ну і, звичайно, страх перед недобросовісними учасниками, тому що на допорогових закупівлях замовники звикли працювати з одними і тими самими постачальниками, є певні домовленості щодо вчасного постачання, постачання з постоплатою і, звичайно, там історія проведення закупівель і визначення переможцем іншого учасника, який може не виконати умови договору, но є таким окремою проблемою, яку визначають замовники в опитуваннях. Ну і, звичайно, цю проблему треба вирішувати. І насправді ви, напевно, що всі вже знаєте, що уповноважений орган протягом минулого року, ну там частково минулий рік, частково цей рік, ми працювали над напрацюванням нової редакції закону про публічні закупівлі.
Дана редакція закону вже завершує проходження в заінтересованих органах. Більше того, ми бачимо з вами результати виборів і розуміємо, да, склад уже Верховної Ради і налаштованість Верховної Ради до прийняття швидких змін. І тому ми очікуємо, що на першому сесійному тижні або на другому сесійному тижні наш законопроект буде розглянутий і буде прийнято певне рішення. І, власне, в даний законопроект ми передбачаємо внести все ж таки обов'язковість застосування допорогових закупівель через електронну систему з п'ятдесяти тисяч гривень. У нас різні були позиції, вносити, не вносити, але все ж таки практика показує, що замовникам достатньо складно прийняти самостійне рішення використовувати систему, а от коли це буде зобов'язання закону, напевно, що все ж таки бажання виконувати і бути законослухняними буде більше. Але при цьому ми розуміємо, що існують проблеми, які я перед тим назвала. От, і тому як альтернативу ми пропонуємо впровадження електронних каталогів. На сьогоднішній день в проєкті закону визначено, що електронний каталог – це систематизована база актуальних пропозицій, яка формується і ведеться централізованими закупівельними організаторами, тобто вони адмініструють все, що відбувається в каталозі, і використовується для закупівель замовників з метою відбору постачальника товарів. Це є альтернатива допороговим закупівлям, тобто у замовника буде можливість обирати, або він здійснює закупівлю через електронну систему, проводячи допорогову закупівлю, або він використовує електронний каталог і наявні для того, щоб відібрати ті позиції, які йому необхідні, і здійснити цю закупівлю в дуже швидкий спосіб. Є три ролі в даному каталозі. Це централізовані закупівельні організації, да, хто буде користуватися, адмініструвати і взаємодіяти. Централізовані закупівельні організації, замовники і постачальники. Власне, що буде робити централізована закупівельна організація і що вона робить зараз в складі, ну, при, працюючи в пілотному режимі електронного каталогу. Це сьогодні дві, в нас дві установи: Державна установа професійні закупівлі і Державне підприємство медичні закупівлі, які на сьогоднішній день наповнюють каталоги і виконують більшу частину роботи за вас, за замовників, надаючи вам можливість обирати в дуже швидкий спосіб купувати. Значить, що вони мають робити і як вони це забезпечують наповнення? Ну, по-перше, визначають перелік товарів і послуг, які включаються до є-каталогу.
Насправді на сьогоднішній день у нас є тільки товари, по-перше. По-друге, вони мають визначити, а значить піти до вас і спросити, а що в першу чергу вам необхідно для того, щоб ви користувалися цим каталогом. І я знаю, що якраз ці дві установи на сьогоднішній день дуже активні в даному напрямку. Вони аналізують як дані електронної системи закупівель, те, що ми бачимо, да, найбільшу, найбільшу кількість чого купується замовниками. Вони проводять певні опитування, і навіть сьогодні я знаю, що вам роздали анкету, анкети для того, щоб з'ясувати, а що конкретно необхідно би включити в перелік електронного каталогу для того, щоб ви могли дуже швидко здійснити ті закупівлі, які вам потрібні. Далі, визначає технічні вимоги до предмету закупівлі. Тобто це, це те, що ми вирішуємо. Да? Немає фахових працівників, які можуть якісно описати предмет закупівлі. Більше того, для, для цього потрібний час. Тому, от, власне, адміністратори централізованої закупів-, закупівельні організації, вони займаються, власне, тим, що вони описують профілі а, тих товарів, які необхідні вам для закупівлі. Проводить кваліфікаційний відбір постачальників. Це означає, що постачальники не просто так подають свої пропозиції, є певний порядок, який був розроблений, і, власне, за цим порядком відбираються ті постачальники, які можуть бути допущені до роботи в каталозі. Перевіряє відповідність запропонованого товару технічним вимогам. Тобто, коли перевірили відповідність кваліфікаційним критеріям постачальника, є, іде перевірка тих пропозицій, які подає учасник, і в разі, якщо вони відповідають тим технічним характеристикам, які були напрацьовані, в тому випадку тільки той товар потрапляє в електронний каталог. Ну і, звичайно, є різні ситуації, коли включають в електронний каталог, все зрозуміло, да, коли повна відповідальність іде, відповідність іде і постачальника, і товарів. Але при цьому є різні випадки, коли або учасник самостійно говорить про те, що я вже там не готовий далі працювати в електронному каталогі, або надходять скарги, там нарікання від замовників про те, що якість даного товару вона не відповідає тим описам, які є в електронному каталозі, і це є підставою для того, щоб таких учасників виключати з електронного каталогу. Наступне, це дві, іще дві ролі, це безпосередньо постачальники і замовники, які між собою здійснюють певний Певну діяльність, взаємодіють. Да? І е, тут треба розуміти, що постачальники мають, е, прийнявши рішення і пройшовши кваліфікацію, мають сказати про те, який мінімальний товар вони готові поставити для того, щоб замовник не втрачав певний час, якщо йому необхідна більша кількість товару, учасник не готовий на це. Е, про це треба зазначити ще, як я кажу, на березі, да, що у мене певні поставки от в такому обсязі. По-друге, визначають умови доставки, тобто я, мої, вартість цього товару входить доставка, наприклад, і доставка куди. Це знову такі правила, ті, які мають бути на початку домовлені, і про це мають зазначити постачальники. У постачальника є можливість актуалізувати ціни. Ми розуміємо, що коливання на ринку відбуваються, і тому, власне, учасники, постачальники мають таку можливість коригувати свої ціни. Далі вони укладають договори з вами в разі, якщо ви обрали їх товар, і здійснюють, виконують своє замовлення. Що ж роблять замовники в рамках електронного каталогу? Ну, по-перше, обирають необхідний товар з того переліку, який представлений в каталозі. Формують замовлення, укладають договір з постачальником і повідомляють про неякісне виконання замовлення. Тобто, якщо ви бачите, що той товар, який ви отримали, він не відповідає тим характеристикам, які були заявлені в каталозі, в такому випадку ваша роль повідомити про це адміністраторів, які наповнюють каталоги, це централізовані закупівельні організації, повторюю, це Д У професійні закупівлі і Д П медичні закупівлі, для того, щоб вони здійснили певне реагування і виключили даних постачальників з каталогу. В принципі, у мене все. Що стосується нормативного регулювання, тобто пілот сьогодні відбувається в такому режимі, дійсно, верніше, цей інструмент сьогодні використовується замовниками дійсно в режимі пілотування, для того, щоб ми зрозуміли, які є вузькі місця, що треба передбачити обов'язково в нормативно-правових актів, які будуть розроблюватися на виконання закону після його прийняття. Тому нам дуже важливо зараз, щоб всі ми разом почали використовувати електронний каталог, подивилися, як там все працює, і відповідно зреагували на те, щоб його удосконалити, зробити зручним інструментом для своєї роботи. Тому що дуже багато різних змін нас очікує і перехід від тендерних комітетів до уповноважених осіб, і введення обов'язковості допорогових закупівель, тому до цього треба готуватися і в наших з вами інтересах зрозуміти, що це за інструмент, як він працює, і дати певні пропозиції або там додаткові якісь коментарі стосовно даного інструмента. І наостанок, що би я хотіла вам сказати, це Прошу вас замислитися над все ж таки тією ситуацією, яка є стосовно укладання прямих договорів. Справа в тому, що раз на три роки Державна аудиторська служба, вона має приходити до вас на перевірки фінансово-господарської діяльності і точно буде задавати питання стосовно того, а чого, власне, даний учасник був обраний для підписання договору, як формувалася ціна. І напевно, що тут у вас буде дуже багато проблем це пояснювати і часу, і нервів, і всього такого. Тому е, я вас все ж таки закликаю використовувати або електронну систему для проведення добору, для відбору учасника, який буде надавати вам послугу або продавати товар, а також всі ті інструменти, які сьогодні напрацьовуються і е, до вашого використання запропоновані. Я вам дякую. Якщо є питання, будь ласка.